Мистецькій експозиції пасхального символу передував майстер-клас, на якому визнані майстри писанкарства знайомили студентство із традиціями та новаціями у створенні закарпатської писанки. Уже нині, напередодні наукового студентського заходу, його організатори вирішили показати, чого ж навчилися майбутні митці напередодні.
Те, що роблять тепер наші викладачі, вважаю, це дуже правильно. І те, що намагаються розібратися в писанкарстві, це давня традиція, давнє мистецтво. Там є свої технологічні таємниці, які роз'яснюють студентам.
Образотворче, декоративно-прикладне мистецтво, дизайн, історичне краєзнавство, межі дослідницького інтересу молоді, вочевидь, немає. Головне ж, ця робота відбувається не лише через учнівську старанність. Справжній інтерес науковця живе у душах закарпатських студентів.
Студенти самі мали бажання, виявили підготувати наукові роботи, тому що одне діло – це малювати, інше, коли ти знаєш, що малюєш і чим будеш займатися. Тобто тим, те, чим займаються студенти, вони будуть про це глибше розказувати і більше пізнавати про свою професію і, можна сказати, розкривати себе у науковій роботі.
Студентський науковий пошук не забавка. Головне підтвердження – непідробний інтерес наставників. Педагоги інституту не лише координують процес написання наукових робіт. Серед присутніх і ті, хто щиро сподівається відкрити для себе, попри потужний власний досвід, нові мистецькі обрії.
Всі наші науковці-викладачі – це всі колишні студенти. І всі колись саме в студентські роки щось їх зачепило, десь та іскра проскочила, і, і таким чином народився теперішній науковець. Далі просто спостерігаєш, чи це помре, чи буде жити. Отак воно відбувається з студентами. У когось помирає та іскра, а у когось розвивається в таке багаття, яке його не полишає впродовж усього життя.
Дослідницька імпреза молодого покоління в атмосфері передпасхальних підготувань викликала чималий інтерес. А вже за два тижні закарпатські терени наповняться потужним мистецьким десантом. Саме на початку другої травневої декади тут відбудуться традиційні ерделівські читання, де високий клас культурологічної наукової думки покажуть вже вчителі сьогоднішніх доповідачів.
Кожний шар шліфується.